Зараз ми бачимо основні хрящі гортані. До них відносяться cartilago thyroidea, щитоподібний хрящ, cartilago cricoidea, перснеподібний хрящ, cartilago arytenoidea, черпакуватий хрящ, епіглотіс, надгортанник. Крім того, ми тут бачимо під'язикову кістку, os hyoideum, яку ми вчили разом з кістками черепа. Бачимо, що вона не відноситься до черепа безпосередньо. Ця кістка відноситься до гортані. Але оскільки до неї кріпляться посмуговані м'язи, ми вчили її разом з кістками, з опорно-руховим апаратом. Отже, хрящі гортані. Перший хрящ cartilago cricoidea. Він складається з основних частин, які називаються аркус, дуга та ляміна, пластинка. Дуга обернена вперед, пластинка обернена назад. На пластинці знаходяться суглобові поверхні для з'єднання з рештою хрящів, зокрема щитоподібним та черпакуватим. Черпакуваті хрящі кріпляться зверху, вони обертаються навколо вертикальної осі, таким чином, що вони розширюють та звужують голосову щілину. Черпакуваті хрящі побудовані у вигляді піраміди, в них є основа, базіс, і є верхівка, апекс. На основі є відростки processus vocalis та processus muscularis. Processus vocalis знаходиться попереду, і е, до нього кріпиться голосова зв'язка. Ось бачимо голосові зв'язки. Ці голосові зв'язки кріпляться зсередини до щитоподібного хряща. Отаким чином. Тобто бачимо, якщо черпакуваті хрящі будуть обертатися навколо вертикальної осі, голосова щілина буде розширюватись або звужуватися. А якщо рухається щитоподібний хрящ, то зв'язки будуть або натягуватись, або розслаблятися. Щитоподібний хрящ cartilago thyroidea складається з двох пластинок. Ось це права пластинка, lamina dextra, це ліва lamina sinistra. Між ними зверху є вирізка, incisura thyroidea superior, знизу incisura thyroidea inferior. А також тут є роги, верхні роги, cornu superior, нижні cornu inferior. Нижні роги, як бачите, кріпляться до перснеподібного хряща, утворюючи суглоб з фронтальною вісю обертання. При скороченні відповідних м'язів щитоподібний хрящ тягнеться вперед, іде вперед і натягує оці голосові зв'язки. Коли він іде назад, зв'язки розслабляються.
Наступний хрящ називається епіглотіс, надгортанник. Він складається з пластинки lamina epiglottica і стебла petiolus epiglottis, який кріпиться зсередини до щитоподібного хряща. До речі, пластинки щитоподібного хряща в даному випадку з'єднані у вигляді дуги, бо це гортань жіноча. У чоловіків між цими пластинками знаходиться гострий кут, завдяки чому у чоловіків більш довгі зв'язки. У жінок вони більш короткі. Це пов'язано з особливостями чоловічого та жіночого голосу. Чим довші зв'язки, тим більше низький голос. Тому у чоловіків тут утворюється кут, який називають кадик. Люди, які не знають анатомію. Крім того, тут є під'язикова кістка, бачимо, і вона з'єднана з щитоподібним хрящом, хрящем завдяки мембрані. Мембрана тірогіоїда. В цій мембрані є додатковий отвір, який проходить судини і нерви, що живлять гортань. Тоді як щитоподібний хрящ і перснеподібний також з'єднані мембранами, яка складається з серединної зв'язки і бічної зв'язки. Разом воно утворює так званий еластичний конус. Конус еластикус, можемо подивитись на нього знизу. Він плавно переходить у, він плавно переходить по зв'язки лігаменту вокалю. Давайте подивимось зверху. Ось так виглядає еластичний конус. Його продовженням є лігаментум вокалю. Так побудовані основні хрящі і зв'язки гортані.